Вітаємо, Джеф Томлін спробував наркотики, коли йому було лише 12, І ця перша доза призвела до 30 років залежності. у наступні десятиліття він не раз опинявся на вулиці та у в'язниці. У Джефа не було надії. Він думав, що виходу немає. Я був дуже жадібним. Я ні про кого не думав. мене не хвилювали навіть гроші, тільки наркотики. Більшу частину свого життя Джеф Томлін провів у світі наркотиків і криміналу. Уявлення про релігію в нього склалося ще в дитинстві. Я вважав, що люди, які вірять у Бога, нерозумні. Я думав, що все це нісенітниця. Батьки не водили мене до церкви. у мене були друзі, які відвідували богослужіння. І я вважав їх дивними. у 12 років Джеф почав працювати в сусіда. Йому подобалася увага і наркотики, які вони разом приймали. йому було близько 30. Він був власником магазину човнів і любив влаштовувати вечірки. завдяки йому. У мене був доступ до будь-яких наркотиків. Я почав нюхати кокаїну 12 років. Потім перейшов на метамфетамін. Усе почалося з цікавості. Моє життя було не таким же й поганим. Мені не треба було від чогось ховатися. Я просто хотів отримувати кайф. Наркотики привели Джефа до 30 років залежності, насильства, злочинів і арештів. У 16 років почалися неприємності. Ми з друзями були під ЛСД і побили ветерана інваліда. Побили дуже сильно і нас заарештували. Це був мій перший арешт. Джеф був неповнолітнім і тому його випустили на пороки. Суддя подивився на мене і при моїх батьках сказав: Я впевнений, до повноліття ти будеш у в'язниці. Джефф розумів, що йому потрібні зміни. Я хотів позбутися наркотиків, але вони були такі привабливі, що я знову до них повертався. Я пішов до армійського вербувальника, який жив недалеко, і він сказав: Думаю, ми зможемо допомогти тобі. Армійська структура і дисципліна допомогли Джефу, який щас триматися без наркотиків, але після травми Джеф знову заснув. Стрибнув у вагон наркотичної залежності я ледь не втратив ногу. Мені зробили операцію на коліні, бо було запалення. Після операції я став залежним від знеболювальних таблеток. Після звільнення зі служби Джеф швидко повернувся до старих залежностей. Мені здавалося, що гулянки це те, чим найбільше я хочу займатися. Після звільнення з армії я отримав невелику компенсацію. Це було не так вже й багато 10 тисяч доларів. І я витратив усе на вечірки. Мені боляче говорити про це, але я обожнював мед. Джеф продовжив продавати наркотики та дедалі більше занурювався в життя без сенсу. у світі наркотиків усі обманюють одне одного. Я робив це занадто добре. У мене були вороги. На мене наставляли зброю, погрожували. Жували застрелити, і я говорив їм: давай, позбав мене цього жаху. Я і так вже не живу. Я не думав про існування Бога, бо мене це не цікавило. у Джефа народилася дитина, але наркотики були на першому місці. Після одного з арештів за продажі зберігання співкамерник розповів Джефу про Ісуса. я сидів з ним півтора року, і щодня він розповідав мені про Ісуса. Цитував вірші з Біблії, тощо. що було це незрозуміло. Я сказав йому: не хочу слухати твої загадки і вигадки. Однак насіння віри було посіяно. Джефа випустили, і він почав жити на вулиці. Я був бездомним. мені не давали навіть талони на їжу. Я не вірив у Бога і не міг. Зрозуміти, чому зараз усе так погано, Я пішов у центр допомоги, і там мені допомогли там. До мене поставилися як до людини. Мати, яка тоді ще не була християнкою, дала Джефу те, що стало вогником надії в його житті. вона подарувала мені маленьку помаранчеву біблію, і я почав читати. Коли я дійшов до 39-го псалма, то прочитав: ось я йду, на листах книжних написано про мене: я бажаю виконати волю твою, Боже мій, і закон твій у мене в серці. Там розповідається про те, як Бог піднімає збруду з жахливої ями. У той момент моє життя було жахливим. Я думав, що це кінець, але я зрозумів, що Бог реальний і в нього є план для мого життя. Я зрозумів, що Ісус Христос, мій Господь, Джеф yeah, so про тверезі. Зів після лікування незабаром він помирився зі своїми батьками і привів їх до Христа. Я був готовий пограбувати своїх батьків кого завгодно, щоб отримати метамфетаміни. Спочатку це здається весело, але в підсумку несе лише руйнування. У 2015-му він познайомився з Патріцією і одружився з нею. Він зміг отримати право опіки на сина. Зараз він закінчує навчання на магістра консультування, і тепер у його житті є сенс. Я хочу змінювати цей світ, хочу допомагати іншим у ролі співпрацівника. Адже коли я зустрівся з Ісусом Христом, я зрозумів, що він добрий до мене. Моє життя змінилося іноді я фокусуюся на поганих речах, але знаю, що Бог пробачив мене. Він більше не бачить поганого. Не має значення, що ви зробили на землі. Якщо ви приймете Ісуса Христа як Спасителя, то отримаєте прощення, і якщо Він пробачив мене, то пробачить і вас. Джеф має рацію. Ви можете почати все заново з Ісусом. де ще ви зможете знайти таке. цей чоловік любив наркотики. Він насолоджувався тим, що залишав реальність. Він гуляв, веселився і не шукав сенсу в житті. А потім відкрив слово Боже. У Бога є план і мета для кожного. його слово говорить, що ми створені із. Надумом він бачив вас і мене, коли ми ще формувалися в утробі матері. Він бачив усі дні нашого життя. Життя – це дар і що ви робите з тим даром, який Бог вам дав? Якщо постійно шукаєте можливості повеселитися, то незабаром ви відчуєте порожнечу. Це схоже на те, коли у вас немає палива. Це безглузде життя, Іноді ви можете залежати від наркотиків, як це було з Джефом. він починав з того, що просто хотів повеселитися, але незабаром те, що він контролював, почало контролювати його. Він робив речі, про які зараз говорить, як я міг робити це. Я крав у своїх батьків, щоб купити наркотики. Біблія каже, що у нашої душі є ворог, який ненавидить Бога. Він хоче стерти образ Божий з нашого життя. Сказано, що він ходить як лев, намагаючись знищити нас. Він не каже, що він ворог Бога. Він набуває вигляду, наприклад, наркотиків. просто спробуй, буде класно. Ти чудово проведеш час а потім починає контролювати вас, тому що він ворог Бога. І Він знищує образ Бога у вас, знищує будь-яку ідею про нього. Однак мене завжди вражає те, що Дух Святий нас не залишає. Він іде за нами, навіть коли ми загублені й порожні. Бог іде за нами. Тому що ми не просто кров і плоть. Ми створені з духом, який покликаний проводити вічність із ним. Бог хоче зустрічі з вами. Він створив вас. Він любить вас, незважаючи на усі ваші неправильні рішення. Нам важко повірити у це, тому що більше такої любові не існує. Але от, коли він приходить, то не просто прощає ваші гріхи, а й забуває їх. Віддаляє як схід від заходу. Ви б хотіли переживати таку любов у своєму житті? Таке прийняття і спокуту? Усе це станеться, якщо ви запросите Ісуса у своє життя. Усе просто. Він терпляче чекає, коли ми дійдемо до межі своїх сил, щоб відновити нас і нагадати, для чого він створив нас. Ви готові запросити його зараз. Тоді просто помоліться зі мною. Скажіть, Ісусе, я грішник, який потребує Спасителя. Боже. Я прошу тебе, спаси мене, прости мої гріхи, зміни моє життя. Покажи мені, який ти. Прошу, навчи мене жити заради тебе. Зміни моє мислення. Зміни моє життя. Дай мені дар життя вічного. Я хочу знати тебе. Я дякую тобі за те, що ти стільки чекав на мене. Я молюся в ім'я Ісуса. Дякую, Господи, за стілення. Війна об'єднала християн для допомоги нужденним, рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності, бути там, де біль. Це і є дух Євангелія, дух Христа. Приєднуйтесь до служіння СіБіЕн Еммануїл і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою, тим, кому зараз боляче та страшно. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. як мамо мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Спочатку прийшли росіяни, а потім нацисти. Анна з батьками жила в маленькому місті в Латвії, яке опинилося на лінії вогню. Минуло 80 років, а вона досі пам'ятає вибухи і тіла на вулицях. сім'ї довелося рятуватися в тому, в чому були. Однак вони вірили, що Бог їх збереже. Там Панував справжній хаос. Люди тікали навколо були трупи. над головами літали літаки і скидали бомби. Це було жахіття. для восьмирічної анни Кейкулас. Це був страшний час. Роком раніше 1940-го, росіяни окупували її містечко Пемпалі у Латвії. Тепер на нього йшла армія Гітлера. Батько Анни Арвіц сказав, що їхня сім'я має тікати. усю ніч ми чули, як наближався фронт. вікна трясалися страшно. Вони планували сісти на поїзд і поїхати на захід до Балтійського узбережжя, щоб сховатися від бойових дій. Станція була за 30 кілометрів, і вони мусили пройти півдороги до ферми друзів. батько Анни працював у лісництві та був пастором невеликої домашньої церкви. Він повів по снігу свою дружину, старшого сина Анну. Та трьох молодших дочок це була дуже холодна і небезпечна подорож. Ви нам казали, щоб ми йшли обережно. Батько пояснював це так. Якщо ми підемо ліворуч, у нас може влучити бомба. Якщо праворуч, теж може влучити бомба. У нас був лише один варіант іти з Господом у спокої і не панікувати. Прийшовши на ферму, сім'я побачила, що там вже були нацисти. Вони використовували її як пункт зв'язку за сотню метрів від передової, де воювали росіяни та німці. Солдати дозволили родині Анни та іншим зупинитися в хліві. Я розплющувала очі від кожного вибуху і дивилася на обличчя батьків. А вони були спокійні, немов усе гаразд. і ми намагалися бути, як вони спокійними. Це надавало нам упевненості у тому, що Бог з нами він допоможе. Анна каже, що було багато інших знамень, того що Бог був із ними. Одне з них вони побачили, коли в них закінчилася їжа. Тато пішов у ліс рано вранці, щоб помолитися. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні. І коли Він закінчив молитися, то на пеньку побачив хліб. Він приніс його, і ми подякували Господу за те, що він дав нам хліб на цей день. наступного ранку він знову пішов у ліс, щоб помолитися. Протягом наступних 20 днів Господь забезпечував нас. Це було чудо. Незабаром Анні та її родині знову довелося рятуватися втечею. росіяни прорвалися через лінію фронту, і людям з ферми довелося евакуюватися. Після того як батько Анни відвів усю сім'ю до лісу, він повернувся назад, щоб допомогти іншим. Коли він прийшов туди, там усе було зруйновано. Ніхто не вижив. Ніхто. Дякуючи Богові за захист, вони продовжили свій 15 кілометровий шлях до залізничної станції через охоплену війною Латвію. Замерзлі, голодні та виснажені. Вони прибули на станцію, і вирушили до бабусіного будинку, що знаходився біля Балтійського моря. Кілька місяців вони жили у відносній безпеці. Але в листопаді того ж року нацисти заарештували їх, тому що в них не було паспортів. Анну та її сім'ю відправили до німецького табору в Чехословаччині. п'ять місяців. Вони страждали від голоду, жахливих умов і захворювань. Анна добре запам'ятала всі ці жахи, і особливо хворобу її сестри Ельзи. вона була дуже маленькою і не могла ні вставати, ні говорити. Вона просто просила їсти. А ще гойдалася туди-сюди. Однак, як би погано не було, батьки продовжували говорити їм про те, що потрібно довіряти Богові. мені було 10 років, я йшла працювати рано вранці. Одного разу я запитала батька тату, чому Бог не відповідає на наші молитви? Я думала про своїх сестер я знала, що вони не виживуть. Завжди, коли ми ставили татові серйозні запитання, він брав нас отак за підборіддя, щоб ми подивилися йому в очі. Він сказав дитя, дощ падає на праведних і нечастивих. Але не забувай, що в нас є батько Небесний» ось усе, що він сказав. Ці слова так утішили мене, що я повернулася у той темний барак, залізла на своє ліжко і одразу ж заснула, незважаючи на порожній шлунок. 8 травня 1945 року. Війна в Європі закінчилася повною капітуляцією Німеччини. Уся родина Анни вижила. Батьки змогли зібрати достатньо грошей, щоб купити квиток на потяг до західної Німеччини, яку тоді окупували американці. Вони провели чотири роки в таборі для біженців, і в 1949-му відпливли кораблем до Америки. Вони оселилися в Філадельфії. батько не став пастором російськомовної громади. Наші батьки вчили нас довіряти Богу і любити його. І тому для нас було природно дякувати йому. у свої 90 років. Анна каже, що прожила чудове життя. вона вже 65 років у шлюбі зі своїм чоловіком Гарі мама, бабуся і прабабуся. Вона розповідає про те, як Бог завжди був із нею, навіть у найважчі часи. Ми не просто вижили. Ми прожили. І вийшли з цього більше ніж завойовниками. Тому що любов Божа вилилася на нас Духом Святим, і тому ми ніколи не впадаємо у відчай. Ніколи це урок, який варто засвоїти всім нам, бо любов Божа вилилася на нас. Це чудовий переклад із грецького оригіналу. Ми краще за завойовників завдяки святій любові. Агапи Сантос вона вилилася на нас, була дана нам у надлишку. І цей надлишок дає все, чого ми потребуємо. І коли в нас є така любов, коли ми ділимося нею, то це розширює наші серця. Коли нами керує любов, то керує Бог. Він може багато днів поспіль давати вам хліб у лісі. Як Бог зробив це, як він зберіг їх у концентраційному таборі. Як відкрив шлях, де був глухий кут? Як він давав надію, щоб уся родина вижила. Це дивовижне свідчення про вірність Божу і про вірність батька, який передав своїм дітям таку віру. Ми більше ніж завойовники. Якщо сьогодні ви стикаєтеся з чимось і думаєте, як мені пережити це, з ким мені помолитися, де взяти підбадьорення, як мені мати таку любов у моєму житті, як отримати все це. Напишіть нам. Ми з радістю помолимося з вами. Ми будемо раді допомогти вам у потребі. Напишіть нам на сайті, адреса якого вказана на екрані. Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Упродовж десяти днів Галина та її мама ховалися у підвалі, тоді як над ними вибухали бомби і ракети, запущені Росією по Україні. Це було майже рік тому. тепер у Галини нове життя в Ізраїлі. Вона вдячна вам за те, що ви допомогли їй. Галина та її мама жили в Маріуполі, одному з перших міст, які Росія атакувала на початку війни проти України. Я працювала в супермаркеті, вікна розсипалися від вибуху. у магазині було багато людей. Усі злякалися, запанікували. Ніхто не знав, що робити. Їхню квартиру пошкодила ракета, і Галина з мамою сховалися в підвалі. Гроші закінчувалися, і їм доводилося купувати зіпсований хліб, щоб була хоч якась їжа. Я ніколи так багато не молилася. В вдень і вночі я просила Бога помилувати нас. за 10 днів Галина та її мама змогли виїхати автобусом із міста. Вони провели вісім днів у дорозі, поки нарешті не опинилися в Молдові. Оскільки вони єврейки, то змогли полетіти в Ізраїль і отримати статус біженців. Ізраїль безпечне місце. Ми раді бути тут. Вони зняли квартиру на гроші від держави. Однак Галині потрібно було піклуватися про свою літню матір. У них у квартирі не було техніки та запасів їжі. Ми приїхали лише з тим, що було у нас. Ми знали, що не впораємося самі. Нам потрібна була допомога. одного разу Галина познайомилася з одним із наших волонтерів і дізналася про CBN Ізраїль. Ми почали привозити її продукти, а також купили плиту та пральну машину. У охопленій війною Україні я могла лише мріяти про свіжий хліб. Але Тепер ми у безпеці. Ви забезпечуєте продуктами. я дуже вдячна за те, що ви допомагаєте мені та моїй мамі. Завдяки нашим партнерам у Галини та її матері Тетяни є надія на нове життя в Ізраїлі. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Ми відчуваємо ваші молитви у труднощі. Господь посилає нам людей, які допомагають нам. Нехай Господь воздасть вам за вашу щедрість. Члени клубу 700, ця подяка звернена до вас. Ви назавжди змінили їхнє життя. Вони у безпеці починають заново своє життя. Ви допомагаєте їм у цьому. Це одна з тих програм, у яких беруть участь члени клубу 700. Вона працює постійно. Якщо ви ще не приєдналися до нас, то можете це зробити. Для цього достатньо жертвувати невелику суму. Ви можете змінювати життя і нести надію. Напишіть нам на сайті, адреса якого вказана на екрані. Просто та напишіть, я хочу приєднатися до клубу 700. 800. А тепер настав час листів. Ти готовий? А ти? Я готова. <рес> Не очікувала <рес> такого повороту. Ні. <рес> а все може бути. <рес> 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 Отже, перший лист від Марії. Вона пише: Привіт, Гордоне. Чи необхідно нам, сучасним мучням Христа, дотримуватися старих законів старого заповіту? Я вважаю, що то були правила для іудеїв а новий заповіт для нас. Марія, у старому заповіті написано 613 правил. Рабини порахували їх і дають пояснення. Питання не в тому, щоб дотриматися їх, а хоча б запам'ятати для початку. А про дотримання я взагалі мовчу. і в контексті цього ми починаємо розуміти, що ісус зробив для нас. на горі преображення до Ісуса прийшли Ілля й Мойсей, щоб показати нам, що Він став для нас законом і пророками виконанням усього Мені подобається вивчати єврейських богословів і рабинів їхні вчення. Це допомогло мені в житті, тому що у них багато мудрості, і мені це подобається. Але коли я голюся вранці, то думаю, а чи можна робити це згідно з торою? ось чому я люблю послання до галатів. Павло розповідає там про те, яким завзятим юдеєм він був. як сильно він намагався. Виконувати закон, а потім каже стійте у свободі, яку вам дав Христос. Це одна з найбільших заяв у світі. Ісус – ваше спасіння. Сам Бог сказав, я спасу вас, і це відбувається. Не через виконання закону, а через віру в нього. і коли вона є у вас, то ви хочете виконувати десять заповідей. Ви хочете догоджати йому і любити його ще більше. А закінчимо ми віршами з приповістей: Господнє ім'я, сильна башта. До неї втече праведник і буде безпечний.